Незалежність, наш дух, наше сьогодення, за словами нашої відомої поетеси пані Ліни Костенко, спирається на оплоті померлих. Вони сьогодні тримають той дух незалежності України і чекають, коли ми, їхні вдячні нащадки, перейдемо від оборони у наступ за свою рідну, виплекану ними землю. Незабаром благодатний час Великого посту. Кожен з нас буде мати можливість перед Господом Богом визнати свою слабкість, визнати свої прогрішення і отримати від Бога прощення, продовжити своє життя і сповняти ті наміри, для яких є покликаний на тому місці, де його поставив Господь Бог. То, власне, де краще, як не на цьому місці, біля цього героя України, біля його пам'ятника, зробити собі іспит совісті. Наскільки ми змогли втілити в життя ті свої задуми протягом року. В незалежності від того, хто ми є, чи ми є представники влади, духовенства, чи ми є прості трудівники, селяни, дати собі звіт, що я вчинив і що я маю ще вчинити. Хай Господь Бог благословить всіх тут присутніх тою великою думкою, тим великим розумінням, що того духу правди, духу любові нам треба набиратися на таких святих місцях. І що завтра і сьогодні нам треба ставати до праці. Кропіткої, муравлиної, казав митрополит Андрей Шептицький, муравлиної праці кожен день за днем будувати Україну. Час геройства, можливо, вже пройшов. Геройства видимого, коли можна було підставити груди під кулю, коли можна було з гранати вирвати кільце, крикнути слово «Слава Україні» і піти до вічності. Зараз набагато тяжчий час. Час спокуси владою, славою, грошима, багатством, достатком. І в ньому набагато важче проявляти ту любов до батьківщини. Хай Бог благословить всіх нас набратися того духу сьогодні з того святого місця і піти у той світ, де ми є кожен на праці, на служінні, і подумати, а який колись пам'ятник поставлять нам. Слава Ісусу Христу!